14 лютого на нас чекає чудове свято, одне з найкращих, яке придумало людство. Ні, це не День Святого Валентина. Це Міжнародний день книгодарування. Офіційно цей день можна назвати Днем закоханих у книжки. Він активно відзначається у всьому світі з 2012 року. Історія свята розпочалася з маленької традиції в родині американської книжкової блогерки Емі Бродмур, де на День усіх закоханих дарувала одне одному та дітям книги. Якось син блогерки запитав, чому немає такого особливого дня на рік, коли люди дарують книжки усім навколо. Емі сподобався задум, і вона вирішила відзначити черговий день Святого Валентина, подарувавши книги бідним дітям, які не мають можливості придбати власні. Дуже швидко цю традицію підхопили мільйони людей, що й сприяло становленню цього свята як Міжнародного дня книгодарування. Найважливішою метою цього дня є яскраві емоції, радість в очах, широка усмішка. Головне – подарувати з книгою тепло, ніжність, увагу. Інколи людям не вистачає слів, аби виразити свої почуття, а книга скаже набагато більше, ніж банальна валентинка. Дарування книги не тільки допомагає поширювати любов до читання, а ще й зберігає та поширює культурну спадщину. Видатний український поет Тарас Григорович Шевченко так казав: «Книга рятує душу від здерев'яніння». Даруючи книгу, робіть це із душею, будьте щирі. Книга як почуття, даруєш комусь, а тепло на душі тобі. Започаткуйте в своїй сім'ї нову добру традицію дарувати книги 14 лютого, бо книги – то любов. Дякую за увагу!